Колектив Київського центру незрячих щиро вітає з Днем Святого Миколая Чудотворця. Бажаємо вам бути здоровими, жити в мирі і злагоді, і нехай святий Микола Чудотворець підтримає і захистить всіх українців у ці надзвичайно складні для нашої країни часи. У це світле церковне свято варто згадати про те, що з Божою допомогою дива трапляються. Усе життя святого Миколая було сповнене благодіяннями та чудесами. Церква прославляє Миколу Чудотворця як помічника для усіх, хто опинився в біді та скорботах. У церковних рукописах згадуються випадки, коли смертельно хворі люди після прикладання до мощів святого одужували в той же день. Святий Миколай визволяв полонених, рятував від смертної кари невинних, допомагав мандрівникам, зцілював хворих, приносив у будинки бідних людей їжу, одяг та дитячі іграшки. Саме святий Миколай став прообразом Санта-Клауса, який таємно приносить подарунки. Життя святого Миколая було сповнене любов'ю до ближнього, а чудес, створених ним, важко злічити. Він завжди швидко з'являвся там, де потрібна була допомога, і сьогодні святий Миколай приходить до всіх, кому необхідне його заступництво.